Шановні друзі, ну, незвичайний агрегат, незвичайні робочі органи. Це колесо заточене, виготовлене під там спеціальним кутом, ну не спеціальним, але випробуваним кутом. Так буде ясніше, напевно, да? От. <clears throat> Ці колеса, ці обода, це робочий орган, воно виготовляється з високоякісної міцної сталі, калиться, тут твердість 50 одиниць по Роквеллу, обов'язково. Перевіряється це в нашій заводській лабораторії. Ну от, батареї, батареї, батареї. Вони крутяться, ці батареї, на подшипниках, 309-х закритих необслуговуємих подшипниках. Впереді 4, ззаді 4, ці різні кути атаки. Теж регулювання йде від нуля практично, ну в ноль вона нічого не робить, але починає працювати від 10-15 градусів і до 30 градусів. 30 градусів це знімає всю стерню, приблизно такий фон буде, як на цьому полі. Ну і ззаді катки, вони як утримуючі ці катки для цієї машини, щоб її не йорзало там вправо-вліво, і в деякій мірі вимульчовують там ґрунт, якщо десь якась попадеться грудка після такого колеса. От. По поверхні стерні, ну, ідеально працює, підрізає повністю стерню там, пшениці, соняшника, ріпаку, кукурузи, покривається земля цим покровом стернівим і, звичайно, не випаровується волога. Тоді, ну, це той самий, ну, мінімалка обробіток ґрунту, да, потім можна приймати другі там агротехнічні рішення, але є можливість для сходів падалиці, бур'янів і тому подібне. І потім приймати там основний обробіток ґрунту чи сіяти, так як сьогодні є такий виклик природи, сіяти по такому обробітку ґрунту. Швидкість робоча такої машини за 15 кілометрів, щоб трактор поїхав і тракторист сидів в кабіні. Чим більша швидкість, тим кращий ефект. Витрати пального там 2-3 літри на гектар при кутові 25 градусів. Ми маємо досить серйозну продуктивність і хороший результат роботи.
Обалденна борона ви зробили.
Ну, дякую за хороший <laughs> відзив.
Заказуємо у вас, приїдемо, замовляємо.
Та вже давай.
Будь ласка, будь ласка.
6-метрову. Скільки будете виготовляти?
Ні, їдь туди, коло цього ставай.
Я 6 візьму.
А що, не потягне 6? То і не потягне 6,2?
Для чого мені на 500 гектарів 6-метрову платити?
Ну трактору мало.
Це малий трактор для цієї машини, ну, але ж все одно результат.
А як по мощності, якщо на 6-метрову, яку рекомендують? Ну
Ну,
За 300.
це і бачу, йому слабо це.
250, хоча б 250.
Він не тягне.
Да. Ну, от є в мене слобожанець 250 кінських сил, він теж не дуже хорошо їде. Треба швидкість. Але 930 їде 18 км на годину і виходить хорошо.
Ну то скорість теж треба хорошу.
Да, швидкість треба, да.
Ну, сказали, від 15 кілометрів, 20.
Але він ще забувся підняти колесо.
Скорість треба, тоді воно буде.
Він щоб підняв колесо, то ну, ще було б трошки краще.
Ні, ну офігенно робить.
І
Ну, якщо хочете, то можемо заїхати радишком.
прогрівання ґрунту набагато краще весною.
Про що ж ми говоримо?
А я в нього телефон, хай прийде назад, підніме колеса. Я вас є телефон оператор.
Андош це ж тільки що говорив.
Скажіть, хай підніме колеса, прийде сюди таку, за тією стороною, за
А яка швидкість повинна бути мінімальна, щоб ефективно воно
Ну, від 10.
10.
Від 10. Ну, 15 це вже дуже хорошо. Але є.
Ну хорошо робить, Терій.
Ну, швидкість, то тільки швидкість.
Да, є швидкість тягнуть 18, 19, да.
А, ну то це взагалі.
Якщо поле дозволяє, техніка дозволяє потягнути.
Ну я дивлюсь, взагалі воно чітко підрізає, ось тільки що розгорнув, підрізало все.
Да, ну все зрізає.
Ну, це ж я кажу, що я в Одеській області там, ну, їх цінують ці колісниці. Але, ну, коли беруть трактора, який не їде швидко, то це, ну, неефективно, не швидко.
Ну да, неефективно. В Одеській області багато вже, напевно, десь за 50 штук віддали ми тільки за рік туди.
Да, от Одеська область.
Ми щоб дали ним скорості показали, ну, і так ми.
А ну бурячики чотири вирізали?
Да?
6, 20. А йому треба 30.
Не, там 20 нема, ну десь 18 градусів зараз.
Ні, там 20 є.
Борон вирізав, він не забився нічого, скільки тут соломи, це все він пройшов хоч.
Да, щоб була швидкість трошки.
Чим краще, тим воно було б, ну, ще краще би лежало б.
Ти від 40 їхав, я за ним їхав від 40.
Я вам розказую, перший, чуєте, мужики, першу машину ми зробили,
Ролики такі є повно.
Угу.
і ярий ячмінь зібрали, суш така стояла, і запустили цей агрегат. Там якихось гектарів 4-5 зробили. Приїжджаю на другий день, під вечір, думаю, що ж там робиться? Я таку солому розгорнув, а там влага є. Так що ми до ваших послуг, будь ласка.
Дякуємо, да, все.
Все, ми вам дякуємо,
Ми вам дякуємо.
Будьте здорові,
приїжджаємо.
Будьте і ви здорові.
давайте.
Приїдемо до вас.